Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артбригади, з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Олеже, у зводках Генштабу фігурує Бахмутський, як і Мелітопольський напрямок, як такий, де ведуться саме наступальні дії. Розкажіть, яка оперативна ситуація на сьогодні?
Дійсно, бойові зіткнення продовжуються. Ми маємо деякі успіхи, це на південному фланзі, хоча північний фланг теж не є таким спокійним. Ворог нам намагається нас контратакувати, це саме він частіше робить на північно, на південному фланзі. Однак його контратаки ми відбиваємо, зазвичай він контратакує нас малими групами, відбиваємо. І також дійсно ми маємо деякі успіхи. Наші сили оборони України просовуються, звільняють нашу територію, погіршують таку тактичну обстановку ворога, позиційну його обстановку, звільняючи деякі території і тим наразі займаючи панівні висоти. І ми також йому зараз все більше погіршуємо логістичну таку ланцюжок постачання е, всякого ем те о, матеріально-технічних засобів.
Ну, от говорячи про звитяги українських захисників, днями була інформація, що на Бахмутському напрямку українські військові за ніч знищили техніки ворога на п'ять мільйонів доларів. Е, наскільки добре укомплектовані підрозділи ворога зараз стоять в Бахмуті? Е, чи мають вони підтримку артилерії та авіації?
Щодо комплектування, можу сказати, що ми можемо спостерігати у них це погіршення. Якщо вони починали свій повномасштабний наступ більш-менш стовідсотково укомплектовані, на сьогоднішній день, якщо брати за особовим складом, у них не вистачає його, а якщо взагалі брати за озброєнням, а також легкоброньованою технікою, то взагалі у нього десь до тридцяти відсотків всього-навсього надходить. Ну, це якщо брати піхотні підрозділи. Якщо брати чисті такі артилерійські підрозділи, там, звичайно, іншу ми можемо бачити картину, вони більш укомплектовані. Однак на сьогоднішній день, завдяки тому, що ми постійно продовжуємо їх знищувати, якщо взяти статистику за минулий там, за минулий місяць, яку саме техніку ми знищили, то там дуже великі значні показники. Показники в артилерії, взагалі в ствольній артилерії ми досягли пікового такого значення, найбільша кількість, майже сімсот одиниць ствольної артилерії, дуже багато ер ес зе о, більше ста, також вантажівки. Тобто ми можемо сказати, що забезпеч-, технічна забезпеченість підрозділів у нього все більше погіршується і, відповідно, зменшується у них можливість нанесення нам вогневих уражень і вести наступальні дії.
А щодо тактики ворога, з'явилася інформація у західних ЗМІ, зокрема New York Times пише про те, що росіяни зараз підпалюють мінні поля, вдаються вони до такої тактики для того, щоб ще більше смертоносної дії мали, мали, мала їхня стратегія. Скажіть, ви з таким стикалися? Там йдеться саме про запорізький напрямок. Скажіть, на вашому відтинку фронту до такого вдаються і для чого, власне, які наслідки можуть бути?
Ну, на Бахмутському напрямку ми так ще не бачили. Взагалі на Запорізькому там степа, то дійсно це їм легше робити. Тут інша місцевість, інший ландшафт, тому такого немає. Ну, зазвичай вони це, вони взагалі це намагаються зробити для того, щоб зменшити наше просування. І одночасно це вони роблять для того, щоб вже коли вони бачать, що наші підрозділи долають мінне загородження, це вони роблять двойну таку дію, намагаються зробити, щоб одночасно спрацьовували і самі безпосередні міни, і оцей такий вогняний такий буревій також знищував наших захисників і не давав нам змогу просуватися далі. На нашому напрямку таких ми не спостерігаємо. На нашому напрямку ми спостерігаємо вже так на перший час, це таке їхнє ноу-хау, як беруть вони легко броньовану свою техніку, там запаковують її вибуховими речовинами і на автопілоті пускають наші позиції, щоб вона доїхала і був дуже значний такий вибух. Однак зазвичай ми цього не, їм не даємо такої змоги, ми знищуємо цю техніку ще на під'їзді.
Тобто навіть в такий спосіб росіяни намагаються вражати наші позиції. А про що це свідчить? Ну, тобто, що вони вдаються навіть до таких умовних безпілотників на колесах. Це за браком інших засобів ураження?
Ну, це у них вже дійсно вже така безвихідність з'являється, у них дійсно проблема з озброєнням, з вогневим таким, якщо ми раніше бачили дуже таке щільне враження, вогневі навали, на сьогоднішній день вони вже не мають змоги. Тому вони вже почали більше залучати і авіаційну складову, хоча для них це небезпечно, вони не можуть наближатися до першої лінії нашої оборони, тому що ми їх знищуємо. І вони вже тільки що не починають із-за цього придумувати навіть такі засоби, хоча вони не настільки ефективні, як вони би хотіли.
Зрозумів. Пане Олеже, дякуємо вам і вашим побратимам. Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади, щойно був разом з нами.